Підсилення під Лігу чемпіонів «Динамо» нарешті закриє перший літній трансфер. Зубков отримав травму та достроково завершив тренування Трабзонспора, а також Тоттенгем і Забарний. Цей трансфер ближчий, ніж вам здається. Усіх вітаю, друзі! Ви на каналі Футбол України, і сьогодні ми принесли для вас традиційну порцію усіх найбільш важливих та актуальних новин, що просто зараз відбувається в українському футболі. Тож без зайвих розмов починаємо, а поки лунатиме заставка, не забудьте натиснути на вподобайку. Розпочнемо ми сьогодні з трансферного огляду, розкажемо вам, що ж відбувається у командах чемпіонату України. Стартуємо з Кривбаса, склад якого поповнив черговий новачок. Це 21-річний центрбек Карлос Аугусто Рохас Торес. Йдеться про оренду із клубу Депортіво Ла Гуайра терміном на один сезон. Кривбас матиме право викупу. У команді Ван Леувена він гратиме під третім номером, і це вже восьмий новачок команди цього літа. Це також четвертий орендований гравець. Оголосив про трансфер і Верес. Футболістом клубу став центральний захисник Мури, більше того, капітан цієї команди Кая Ціпот. Контракт із 24-річним словенцем розрахований на 3 роки. У рівнян це також восьмий вхідний перехід протягом літа. Поговоримо і про лівий берег, який провернув перехід екс-гравця збірної України та київського «Динамо» Сергія Рибалки. За даними Sport.ua, контракт півзахисника з клубом першої ліги вже підписано, втім, поки ця угода офіційно не підтверджена. Неочікуваний варіант для розвитку кар'єри отримав Іван Петряк. За повідомленням «Спорт-арени», він може опинитися у клубі другої ліги, втім, яка саме це команда, поки невідомо. Але відомо, що перемовини між сторонами мають стартувати найближчим часом, і в разі переходу Петряк буде отримувати рекордну зарплату в історії ПФЛ. Заглянемо також за кордон, але тут розмова буде не такою радісною, адже на тренуванні Трабзонспора травму отримав Олександр Зубков. Він був змушений достроково покинути поле, перервавши заняття. Після тренування Зубков сів у клубний автобус із перев'язаним коліном, що саме з гравцем поки невідомо, але на його обличчі читався сильний розпач. Далі будемо говорити про донецький «Шахтар», який цього літа може дуже дорого продати свого півзахисника, але це, напевно, на жаль, не Георгій Судаков. А мова тут про Марлона Гомеса. Видання Більд підтверджує інформацію про те, що РБ Лейпциг справді проявляє дуже серйозний інтерес до одного з лідерів донецької команди. Називають також і орієнтовні цифри.
Так, якщо вірити джерелу, то Шахтар свого гравця оцінив у 30 мільйонів євро. З однієї сторони сума доволі невелика, але з іншої навіть такі цифри Лейпциг поки відштовхнули, такі кошти платити вони не готові. Тож наразі перемовини дещо ускладнились, але незважаючи на це, як інформує журналіст Філіп Хінце, сам клуб провів перемовини з агентами бразильця, і вони не багато не мало, але досягли усної принципової домовленості із самим гравцем. Тобто Марлон нині є повністю відкритим до переїзду у Німеччину і до такого трансферу готовий. Але знаючи фінансові апетити Шахтаря, домовитися командам буде неймовірно складно. Тим часом можете написати у коментарях, чи хотіли би побачити футболіста саме в цьому чемпіонаті. Ну а зараз, друзі, ідеальний момент для того, аби попросити вас про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал, тому що абсолютна більшість дивиться наш контент, на жаль, не оформлюючи підписки. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо. Ілля Забарний у нас на черзі, адже розмови про його перехід у ПСЖ дещо стихли, натомість розмови про Тоттенгем тільки набирають обертів, і за даними різних джерел, це не просто розмови. Отож, за повідомленням Caught Offside, Тоттенгем справді готовий заплатити повну ціну за перехід гравця збірної України. Вони готують пропозицію, яка може перевищити 70 мільйонів євро, включаючи бонуси. У той час, як сам Ілля дивиться лише в сторону ПСЖ і з жодним іншим клубом вести перемовини не збирається, Борнмут таку щедру пропозицію може дуже серйозно розглянути. Окрім того, видання називає імена ще трьох англійських команд, які стежать за ситуацію навколо Іллі. Це Ліверпуль, про який вже говорили раніше, а також Ньюкасл та Челсі. Але поки жоден із цих колективів не робив ніяких серйозних кроків у напрямку можливої угоди. Щодо ПСЖ, то, якщо вірити журналістам, Париж має так звану комфортну впевненість, що врешті перехід вдасться закрити. Окрім того, зробити це вони хочуть найближчими тижнями. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Ну і завершуємо сьогоднішній випуск київським «Динамо». Їх потенційно вхідний, хоча б будь-який трансфер цього літа, вже поступово стає таким локальним мемом. Але зараз команда близька до того, аби отримати новачка. Близька, як ніколи раніше. Але для початку про ще одного юніора, який покидає Київ. За даними «Динамоманії», мова йде про півзахисника Кирила Пашка, який вже перебуває в Польщі, а саме у звичному для динамівців місті Гданськ, де завершує перехід у місцеву Лехію. Оголосити про трансфер 19-річного вихованця мають найближчим часом. Очікується, що це знову буде оренда без права викупу.
Ну а далі до такого бажаного підписання, і мова, звісно, піде про Саліфу Сума, потенційний переїзд якого в Київ обговорюють вже далеко не один місяць. Нагадаємо хронологію подій. Динамо та азербайджанська Зіра довгий час вели переговори щодо цього футболіста і нарешті зійшлися на певній сумі компенсації. Після цього Динамо довго вела переговори із самим гравцем та врешті його також зуміли вмовити підписати контракт. За даними українських ЗМІ, Сума мав навіть вилітати до Києва, але в останній момент отримав іншу пропозицію. З'явилися розмови, що гравець має стати футболістом словенського Марібора, який нібито перебив пропозицію «Динамо». Мова тоді йшла про 1,5 мільйони євро для Зіри. Втім, за даними порталу Нагуманія, в останній момент Марібор від цього переходу відмовився. Більше того, нібито взагалі закрив переговори. Це означає, що вже найближчим часом «Динамо» повернеться у гру, а оскільки попередньо усі три сторони узгодили всі можливі і неможливі деталі, очікувати підписання цього футболіста справді варто вже найближчим часом. Ви ж тим часом можете написати у коментарях, чи вірите в те, що «Динамо» нарешті оформить перше літнє підписання. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. І якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. І наостанок ще раз попросимо про вподобайку та підписку на канал. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.